Поділюся книгою, яку я завершила щойно читати. Називається «Закони переможців», автор Бодошефер. Взагалі мені дуже подобається література цього автора. У нього є дуже класна книга по фінансах. Називається «Пес на ім'я Мані», написана для дітей. Корисно читати всім, не тільки дітям. А що стосується цієї книги, чим вона цікава? Вона цікава тим, що тут закони поділені на розділи. Тобто кожен розділ присвячений якомусь закону, і їх тут 30. Тобто це неймовірна книга, котра може стати в щоденному користуванні такою настольною книгою, як путівник, вектор, куди рухатися. Дуже практично, дуже корисно. Мені здається, більшість мотиваційних тренінгів написана по цій книжці. Тому щиро рекомендую, надпрактично, можна одразу брати, знаєте, одна глава і прочитали, і пішли, да, в свої справи, і намагаємося це починати застосовувати вже тут і зараз життя.